Подолання тривоги після розриву. Історії, друзі, та практичні поради. Всім привіт! Я Олександр Яцюк. Сьогодні ми поговоримо на тему, яка дуже болить, але про яку нам варто говорити вголос. Ця тема називається «Тривога після розриву стосунків». Друзі, коли стосунки у багатьох людей закінчуються, це завжди для них втрата. Навіть якщо вони були складними, навіть якщо рішення було виваженим і правильним для його сприйняття. Серце все одно болить, в голові мільйон думок, а в тілі напруга, важкість, іноді навіть паніка. Нам здається, що свобода могла б дати нам полегшення, але натомість виходить лише тривога. Чому так відбувається? Ми можемо задати собі таке питання, але давайте подивимося на це глибше. Я працюю з людьми, які пережили розрив, і знов і знов я бачу дуже схожі сценарії їхнього буття у стосунках. Одна жінка багато років жила з партнером, який систематично її принижував, критикував, висміював. Це відбувалося на очах інших людей. Він знецінював її почуття, казав, що вона нічого не варта, без нього нічого не зможе. Вона боялася піти, бо вірила в це. В неї був страх залишитися самою і що вона не з цим світом не впорається. Коли нарешті вона наважилася, їй стало ще більше страшно. Чому вона вийшла з в'язниці, але потрапила в внутрішню порожнечу? Вона не знала, як жити самою. Їй було страшно навіть ходити по магазинам та вирішувати будь-які побутові питання. Вона боялась захворіти. Це острах болячки дуже лякає, бо рядом нікого не було. Інша історія про людину, яку кидають раптово, без пояснень, без шансу підготуватися. І ось ви сидите в тиші, і серце болить, а ще більше болить ваше самолюбство. Насправді це одна з найболючих випробувань та відчуттів. Мене залишили. Я, мабуть, був недостатньо гарний, я був не той, я не такий глибинний. Дуже важкий удар по самооцінці. Ми починаємо шукати, в чому ми були неправі, провалилися.
І ця тривога, друзі, стає досить хронічною. В таких історіях є спільне: свобода приходить разом з болем. Свобода і біль. Свобода – це порожнеча, в яку ще нічого не встигло війти, а психіка цього боїться. Раніше була структура, ми разом, ми команда, є плани, а тепер пусте місце, і це місце нас починає лякати. Крім того, важливо зрозуміти, навіть погані стосунки – це все одно стосунки, і ми до них звикаємо. Навіть до принижень, до конфліктів, до страхів. Бо там щось нам зрозуміло. Ми знаємо, чого очікувати, ми пристосувалися до цього. І коли це зникає, ми не знаємо, як діяти. Це створює ілюзію, там було краще. Насправді, друзі, там не було краще, там було знайоме. А знайоме здається нам безпечним, ніж невідоме. Ще одна причина – страх перед свободою. Свобода дуже звучить гарно, але вона завжди йде поруч з відповідальністю. І це страшно для багатьох. У стосунках ми часто ділимо обов'язки, турботи, навіть тривоги. А коли ми залишаємося наодинці, всі рішення, всі ризики, всі кроки лягають лише на вас. І це дуже величезне психологічне навантаження. Ми боїмося не лише самоти, ми боїмося бути головними у своєму житті. Друзі, головними у своєму житті. Бо це значить, щось піде не так, і це моя відповідальність. І нарешті, страх нового буття, нового життя. В життя наше прийшло щось нове, треба позбутися старого. Залишити щось навіть було токсичним, але було знайомим. А нове лякає, раптово воно ще буде гірше, раптово воно взагалі не прийде до нас. Ми часто застряємо між тим, що вже не працює, і тим, що поки що не з'явилося. Це і є той глибинний стан тривоги, який ми сьогодні, друзі, з вами розбираємо. Друзі, я хотів би вам надати кілька практичних порад для подолання цієї тривоги. Перше, дайте собі дозвіл сумувати. Розрив – це втрата, і це нормально сумувати, плакати, відчувати біль.
Сприймати свої емоції, не треба поспішати стати щасливим. Дозвольте собі бути просто живим. Починайте вести щоденник своїх емоцій. Записуйте свої думки, почуття, страхи, мрії. Це допоможе вам побачити, що відбувається всередині вас. Інколи просто написати вже знімає велику напругу. Практикуйте, друзі, дихальні вправи. Глибоке повільне вдихання заспокоює нервову систему. Я приведу вам приклад. Наприклад, на чотири вдох, на чотири затримка, на шість вісім видих. Повторіть це кілька разів, і ви відчуєте, як ваше тіло вже розслабилось. Поверніться до свого тіла. Прогулянки, розтяжки, танці, тепла ванна, свічки, і все це повертає вас до себе. Коли тіло спокійне, розум стає теж доволі спокійніше. Робіть собі маленькі ритуали, заварюйте чай улюбленої марки, запаліть свічку, як я казав, послухайте гарну музику, яка вас заспокоїть. Це створить вам відчуття безпеки і нагадує вам, що життя все ще триває. Звертайтесь до підтримки, поговоріть з другом, родичем, а мабуть, навіть з психологом. Вам не варто залишатися наодинці зі своєю тривогою. Розмова – це завжди є терапія. Друзі, плануйте завжди маленькі кроки. Не треба планувати все життя. Достатньо запланувати, що я зроблю сьогодні. Навіть один пункт. Піти в магазин, позвонити мамі, придбати хліба. Такі вправи будуть повертати вам контроль над своїм життям. Можете візуалізувати майбутнє, уявіть себе через рік спокійною, впевненою, з новими звичками, можливостями та новими знайомствами людьми. Нехай це буде м'яка ваша мрія, але вона має вас надихати. Дайте собі час на відновлення. Це не змагання, і кожен живе у своєму темпі, і це нормально. Ви нікуди не запізнюєтесь і нікуди не відстаєте. Друзі, на завершення я хочу сказати, тривога після розриву – це не слабкість. Це знак, що ви були залучені до минулого життя, що ви жили і що вам було небайдуже.
Це вже є ресурс для вас. Це новий старт. Бо саме через тривогу ми можемо краще пізнати себе, свої страхи, свої потреби і, врешті-решт, створити нове життя для себе, в якому буде більш поваги, спокою та любові. Друзі, дякую, що були зі мною. Якщо вам подобалося це відео, ставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, поширте у коментарях. Якщо вас зацепило більше, репостніть це відео комусь, може воно допоможе. До нових зустрічей, до нових випусків. Пока-пока.